Вітаю! Історію якого суспільства вивчаємо в 6 класі? Отже, щоб познайомитись з першим питанням цієї теми, як пов'язані історія сьогодення людини, суспільства та держави, нам потрібно провести дослідження. Отже, які ознаки притаманні суспільству, а які державі? Отже, будь ласка, перед вами є словосполучення, віднесіть їх до суспільства чи держави, тобто діяльність і задоволення потреб, органи влади, податки, військо, культура, суд і закон, традиції та звичаї, куди ми будемо відносити ті чи інші терміни. Друге питання – це що називаємо історією стародавнього світу. Отже, історія – це предмет, який пов'язаний з людиною, тому людина – це істота, яка живе в суспільстві. Вона прагне до об'єднання. Протягом історичного часу кількість людей зростала і починала захищати своє життя. Спочатку це було стадо, потім рід, родова община, сусідська община, плем'я, союз племен, протодержава, і все виросло врешті у державу. Держава – організація життєдіяльності людини. Це в першу чергу. І як ви бачите з цієї такої схемки, держава організує життя суспільства, здійснює захист держави армія, держава захищає власність, у держави обов'язково є органи влади, держава здійснює захист суспільного порядку. Якщо є держава, то будуть податки, закон і суд за те, що людина порушує систему законодавства. На появу держави впливає клімат, особливості господарювання, традиції, релігія та взаємодія з сусідами. Сьогодні держава забезпечує демократичні права та свободи та гідне життя. Всі держави утворюють світове співтовариство. Прикладом світового співтовариства є Організація Об'єднаних Націй. Це глобальна міжнародна організація, яка була заснована у 1945 році. Декларованою метою діяльності організації є підтримання і зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу. Дмитро Мануїльський – українець, який брав участь у заснуванні цієї організації у 1945 році та навіть розробляв статут ООН.
Отже, ООН забезпечує гідне життя людини на планеті Земля та розв'язує глобальні людські проблеми. Чи намагається це зробити? Існують цивілізації. У кожної цивілізації є ознаки. Держава. У цивілізації повинні бути міста, культура та релігія і, звісно, писемність. Торкаючись історії стародавнього світу, ми кажемо, що її поділяють на два періоди – первісне суспільство та період античності. Первісне суспільство, як ви бачите, це такий первісний світ людини до нашої ери, а античність – це більш історія пов'язана з Грецією та Римом. Отже, первісне суспільство – це найдавніший період розвитку людства. Він бере початок не менш як 1,5 мільйона років тому. В Азії та в Африці перші цивілізації виникли на межі 4-3 тисячоліття до нашої ери. Період античності охоплює історію формування розвитку держав стародавнього світу від виникнення міст і писемності з середини 4-го тисячоліття до нашої ери до першої половини першого тисячоліття нашої ери. За період античності розвиваються такі цивілізації – давньоєгипетська, фінікійська, давньогрецька, римська. За якими джерелами досліджують найдавнішу історію людства? Існують допоміжні історичні дисципліни. Ми їх вивчали у 5 класі. Це нумізматика, археологія, етнографія, антропологія, топоніміка та геральдика. І також вивчають певні види історичних джерел, які є мовні, речові, письмові, усні, етнографічні. Пригадайте їх, звісно, з історії 5 класу. Дякую всім за увагу!